Обережно, слизько, дороги Рівненщини вкрила ожеледиця. Як спрацювали комунальники? Трагедія на дорозі. Внаслідок Д Т П у Рівненському районі тяжко травмувалося троє чоловік.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Місто у скорботі. Сьогодні у Рівному на Майдані Незалежності попрощалися із двома героями – Миколою Гуменюком та Юрієм Гурином. Микола Гуменюк родом із Острожчини. З початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на фронт. Служив спершу на Рівненщині, а потім на Запорізькому напрямку. Серце героя зупинилося двадцять п'ятого грудня у лікарні. Рівнянин Юрій Гурин був мобілізований у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Проходив навчання у Великій Британії та Франції. сімнадцятого листопада захисник став до виконання бойових завдань на Донеччині. Там двадцятого грудня під час бойових дій Юрій Гурин загинув. Вічна слава та пам'ять героям. Обережно, слизько. Сьогодні автошляхи Рівненщини перетворилися на справжню ковзанку. У зимовий період лід на дорогах створює підвищений рівень небезпеки для водіїв і пішоходів. Аби запобігти нещасним випадкам, шляховики посипають дороги та тротуари протиожеледними матеріалами. Однак кількість травмованих містян лише зростає. Скільки рівнян постраждало від ожеледиці та чи знизилися ризики небезпеки на дорогах у матеріалі Дарини Черемшини?
Суцільна ковзанка. Сьогодні Рівненська область перетворилася на справжній льодовий атракціон як для пішоходів, так і для водіїв. У травмпунктах Рівного ледь не щогодини збільшується кількість постраждалих. У коридорах травмпункту міської центральної лікарні побувало вже близько півсотні людей.
Станом на другу годину у нас є тридцять сім травмованих. Люди безпосередньо продовжують йти. Найпоширеніші травми при даному періоді при погодних умовах є переломи верхніх нижніх кінцівок та пошкодження зв'язок.
Посипати дороги від ожеледиці почали зрання. За словами заступника директора департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Олександра Чарухи, проїжджі частини, тротуари, спуски, підйоми, важливі перехрестя оброблюють сіллю, піском та спеціальними сумішами.
Сьогодні з п'яти годин ранку силами Рівненського ШЕУ Проводилися протиожеледні заходи, а саме працювало вісім одиниць техніки по дорогах, чотири одиниці техніки по тротуарах працювало, а також сто п'ятдесят двірників, які вручну розсипали реагенти по тротуарах. На даний момент вже посипано все. Тобто на даний момент вже пропрацювали все місто.
В області ситуація почала погіршуватися значно раніше. Перші повідомлення про слизьку дорогу почали надходити ще опівночі. Зараз спеціальна техніка та люди досі працюють на дорогах нашої області та підтримують безпечний рівень для водіїв.
Регіональні територіалки, ще роботи ведуться і вони вестимуться, допоки не настане порядок і там. Десь перші повідомлення про ризики утворення слизькості почали надходити орієнтовно опівночі. Там, де було потрібно, техніка виїхала і працювала. Однак ми стикнулися з найбільш, напевно, проблемним видом утворення зимової слизькості, який називається крижаний дощ. Тобто при температурі повітря в різних, на різних територіях області від мінус трьох до мінус п'яти цієї ночі пішов дощ, який фактично миттєво намерзав на дорожнє полотно, причому навіть на оброблені протижеледними матеріалами ділянки автомобільних доріг.
Тож, поки ситуація в області та місті контролюється, працівники поліції ж рекомендують як пішоходам, так і водіям бути уважнішими під час таких погодних умов. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Злетіли з дороги. На Рівненщині сталася моторошна Д Т П, внаслідок якої тяжкі травми отримали троє осіб. Чому водій не впорався з керуванням та який наразі стан потерпілих, дивіться у сюжеті далі.
Дивом вдалося вижити. Потрощене вщент авто та троє травмованих. У Рівненському районі між селами Дюксин та Деражне трапилася автопригода, внаслідок якої тяжко травмувалося троє чоловіків. Як з'ясували правоохоронці, двадцятидвохрічний житель села Оржів не вибрав безпечної швидкості та під час обгону з'їхав у кювет, де врізався у дерево.
Водій автомобіля Б М В, двадцятидвохрічний житель селища Оржів, під час обгону хетчбека «Форд» під керуванням двадцятидвохрічної мешканки Львівської області з'їхав у кювет, де врізався у дерево. Унаслідок Д Т П травмувалися кермувальник легковика та двоє його пасажирів – двадцятирічний житель села Деражне та двадцятивосьмирічний мешканець Оржева.
Після того, як трапилася аварія, на місце виїхало три бригади екстреної медичної допомоги. Медики надали допомогу потерпілим та госпіталізували до лікарні.
Надали допомогу трьом травмованим. Перше, це чоловік двадцять років, діагноз політравма, коматозний стан, в важкому стані доправлена і госпіталізована в комунальне підприємство Рівненська центральна міська лікарня. Друга гій постраждалий, це чоловік тридцять років, діагноз політравма, скерований і госпіталізований в комунальне підприємство Рівненська обласна клінічна лікарня. І е, чоловік е, двадцять два роки, е, теж е, мав е, закриту черепно-мозкову травму, теж був скерований в комунальне підприємство Рівненська обласна клінічна лікарня.
Наразі стан пацієнтів тяжкий, але стабільний. Родичі потерпілих спілкуватися із журналістами відмовилися. Наразі триває досудове розслідування, а правоохоронці вкотре наголошують – будьте уважні та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Сніжана Твардовська, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині відкрили сучасну Д Н К-лабораторію, про пісенний фестиваль у Рівному та про те, скільки річних зарплат знадобиться для купівлі квартири у Рівному, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Кожна хвилина дорога. У Рівному рятувальники боролися із хаотичним паркуванням авто. Кращі з кращих на Рівненщині нагородили героїв спортивного року. Кожна хвилина на рахунку, коли горить будинок. Але що робити, якщо шлях до місця пожежі перекритий припаркованими авто? Ця проблема стає все гострішою в нашому місті. Рятувальники б'ють на сполох, хаотичне паркування загрожує життю людей та може призвести до непоправних втрат. Детальніше про це розповість наш Артем Максименко.
Ось таке хаотичне паркування автомобілів створює серйозну загрозу для пожежної безпеки. Рятувальники часто стикаються із ситуаціями, коли вони не можуть швидко доїхати до місця пожежі та розгорнути необхідну техніку. Це може призвести до значних матеріальних збитків та загрози життю людей. Близько двох тижнів тому під час гасіння пожежі у чотирнадцятиповерховому будинку через заблокований проїзд рятувальникам не вдалося встановити автопідіймач, що ускладнило гасіння пожежі на верхніх поверхах.
Це постійно так в дворах. За п'ять останніх років, коли побільшало автомобілів, В подвір'ях, в передмісті так само, де є можливість висотних пожеж. Це не тільки що автодрабина не може заїхати, це так же само є для автоцистерн, які прибувають безпосередньо на місце виклику.
Коли рятувальники стикаються з такою проблемою, як неможливість заїзду через заставлені двори автомобілями, в таких випадках їм залишається лише сподіватися на допомогу поліції та на свідомість людей.
Поліція зазвичай нам допомагає, коли вони частково і часом прибувають до місця виклику, вони е, намагаються і роззосереджити техніку, і знайти власників. Е, зазвичай ще варто зазначити, що іноді власники, бачачи, що пожежа в їхньому багатоквартирному будинку, самі вибігають з будівель і відганяють техніку, але ці випадки є поодиничні і е, особливо в нічний час вони також затрачають багато часу, і це є досить е, ну, е, маловірогідним.
Рівняни та працівники Д С Н С закликають людей бути більш обачними та допомагати їм у таких випадках, адже це може коштувати їхнього життя.
Міська влада, якісь державні структури, які зроблять умови для зберігання чи відстою, чи як це називається, цих машин, які будуть мати можливість, люди мають, будуть мати можливість їх поставити. Люди повинні адекватно реагувати і, відповідно, повинні, ну, чи хоча б телефони на машинах залишати, щоб якось дозвонитися, якщо край біда, якісь моменти.
Артем Максименко, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Колишній тубдиспансер Острожецької лікарні може піти з молотка. Нещодавно депутати обласної ради передали приміщення Острожецької лікарні управлінню майновим комплексом, аби ті визначилися, що робити далі із занедбаними спорудами. В управлінні ж вирішили здавати приміщення медзакладу в оренду. Детальніше про це розкаже наша Вікторія Якимець.
Дане приміщення та ще декілька будівель розташовані на ділянці півгектара у селі Острожець. Уже більше чотирьох років споруди на цій ділянці не використовуються та пустують. Донедавна вони перебували на балансі обласної ради. Однак за рішенням депутатів ділянку передали на баланс підприємства управління майновим комплексом.
Це е, ділянка, на якій знаходяться роз, якби розположені будівлі колишнього тубдиспансеру, туб, туберкульозної лікарні. Зараз вони вже майже п'ять років, е, як лікарня закрита, вони не використовуються. І будівлі передали нам на баланс, на наше підприємство управління майновим комплексом з балансу е, інфекційної лікарні. Це близько пів гектара земельна ділянка, під, яка знаходиться під самими будівлями.
Поки остаточного рішення, що будуть робити із будівлями, немає. Андрій Пахотін розглядає різні варіанти. Найоптимальніший, додає він, здавати дане приміщення в оренду. Однак першочергово там планують провести ремонтні роботи, аби вберегти споруди від остаточного занепаду.
Ми хочемо провести деякі ремонти, особливо даху, для того, щоб не руйнувалося.
Будівля. Можливо, скоріш всього, що це буде оренда під якісь, можливо, офісні, можливо, гаражі підуть під складські приміщення. Отак. Тобто якісь капітального ремонту чи відновлення там, тим більше відновлення інфекційної лікарні вже точно там не буде, тому що е, ну, ці, ці будівлі непридатні вже для таких е, задач.
При вирішенні подальшої долі занедбаних споруд, як зазначає Андрій Пахотін, радитимуться із Острожецькою громадою. У свою чергу голова громади своє бачення про подальше використання будівлі уже має. Однак для цього, каже, необхідно, аби ділянка перебувала на балансі громади. Відповідне звернення вони подали до обласної ради.
Була ініціатива від Острожецького ліцею, який в нас на території, про те, щоб ми зробили звернення від депутатів нашої громади на, до депутатів обласної ради, на те, щоб вони цю будівлю передали нам і щоб ми щось спробували самі з нею зробити, оскільки чотири роки там ніхто не приділяє уваги, з нею ніхто нічого не робить.
Хоча коштів, аби належно утримувати приміщення у громади, як зазначив голова, наразі немає.
Бо мені задали запитання на комісії обласної ради про те, чому ми зараз не маємо можливості вливати туди гроші. Ну, я пояснив, тому що у нас є першочергово, в першу чергу захищені статті, і у нас яка є вільна копійка чи яка гривня, ми стараємося її передати на ту чи іншу частину, яка звертається. Тобто, в першу чергу, у нас мир і перемога.
Однак, як додає Тарас Гордійчук, громада до останнього наполягатиме, аби приміщення все ж передали на їхній баланс.
Якщо вони все-таки виставлять, то хоча б щоб повідомили нас, оскільки дане приміщення перебуває у нас на території. Можливо, чи ми, чи, можливо, хтось з якихось магнатів проявить можливість і викупити це дане приміщення. Але ми все-таки будемо наполягати на тому, щоб нам його передали відповідно закону децентралізації безкоштовно на наш баланс.
Наразі, як зазначає Андрій Пахотін, першочерговою задачею є мінімальне відновлення занедбаних будівель. Додає, для цього уже розпочали оформлення земельної ділянки під будівлею. Опісля розпочнуться ремонтні роботи і лише після того вирішуватиметься подальша доля даної ділянки.
Процес будівель передався, зараз оформляється оце, що по якому питанню ми зараз спілкуємося, саме оформлення земельної ділянки під будівлею. Воно завершиться, я думаю, місяців два-три, тому що це не, не, не швидка процедура. І далі, я думаю, якраз на весну у нас буде вже трошки тепліша погода, і ми зможемо вже якісь там зробити роботи для збереження, для, для ремонту даху.
Вікторія Якимець, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Мріяти про світове визнання і кожного дня йти до своєї мрії. На Рівненщині нагородили героїв спортивного року. Це щорічна відзнака для кращих з кращих у різних видах спорту. Цьогоріч її вручили уже в чотирнадцятий раз поспіль. Яким був дві тисячі двадцять четвертий рік для спорту Рівненщини, у матеріалі далі. Знай наших! Чоловіча баскетбольна команда Рівне О Ш В С М вперше в історії срібний призер Суперліги.
Команді, звісно, що респект, як би там не було.
Жіноча гандбольна команда Рівне ДЮСШ чотири вперше в історії чемпіон Вищої ліги України. Троє спортсменів від Рівненщини беруть участь в Олімпійських іграх, де борець греко-римської боротьби Парвіз Насібов здобуває срібну медаль. Збірна команда України з дзюдо їздила на Паралімпійські ігри у Париж у складі шести чоловік, усі рівняни. На батьківщину спортсмени привезли п'ять медалей, три золотих та дві бронзові, посівши друге загальнокомандне місце. Традиційно на Рівненщині під кінець року нагородили кращих спортсменів, тренерів, меценатів та функціонерів, які примножували спортивну славу рідного краю у дві тисячі двадцять четвертому році. Нагороду «Найкраща спортсменка року» з олімпійських видів спорту отримала Олена Циганкова, майстер спорту України міжнародного класу з веслування на байдарках.
Загалом задоволена своїми виступами. Я мала друге місце на чемпіонаті Європи, також два третіх на чемпіонаті світу.
Тренеру Олени Циганкової, а також бронзового паралімпійського призера Миколи Синюка Леоніду Камлочуку вручили державну нагороду за заслуги третього ступеня від президента України. Леонід Камлочук у минулому успішний спортсмен, а останні п'ятнадцять років займається тренерською діяльністю та очолює Рівненську обласну школу вищої спортивної майстерності.
Орден мені дали за підготовку багаторічну, шлях, який йшов майже п'ятнадцять років, за підготовку спортсменів з інвалідністю. От, зокрема, Синюк Микола, який став на цих в Парижі третім на Олімпійських, Паралімпійських іграх, в Токіо він був другий.
Найкращим спортсменом року з олімпійських видів спорту визнали майстра спорту України міжнародного класу зі стрільби з лука Михайла Усача. Спортсмен брав участь в Олімпійських іграх у Парижі. Наставника спортсмена Олега Авдєнтова визнали найкращим тренером року з олімпійських видів спорту. Найкращою тренеркою року з олімпійських видів спорту стала Ірина Лебідь, заслужений тренер України з плавання. Сенсацією року на Рівненщині визнали легкоатлетку Катерину Комар. Дівчина виграла чемпіонат України серед молоді з бігу на три тисячі метрів з перешкодами та завоювала срібну медаль у складі збірної на чемпіонаті Асоціації балканських легкоатлетичних федерацій із кросу на дистанції шість тисяч метрів.
Найбільше досягнення – це саме в Румунії. Ми з командою посіли друге місце.
Піднялися на другу сходинку п'єдесталу. Це насправді було вау емоції, на які не передати.
Також сенсацією року став Владислав Солодчук, який виборов бронзову медаль чемпіонату світу з греко-римської боротьби серед юнаків до сімнадцяти років. У номінації «Сильні духом» четверо представників. Це чемпіони Паралімпійських ігор у Парижі з дзюдо Олександр Назаренко та Наталія Ніколайчик. Їхній тренер і разом із тим головний тренер збірної України з дзюдо Михайло Романкевич та тренер з боча Олена Гончарук. Найкращою жіночою командою року визнано чемпіонів Вищої ліги України гандбольний клуб Рівне ДЮСШ чотири. А президента клубу Юрія Ліпського відзначено як найкращого спортивного організатора. Серед чоловічих команд найкращою стала баскетбольна команда Рівне О Ш В С М, яка завоювала історичні срібні медалі Суперліги.
Якщо б мені на початку сезону сказали, що ми будемо в призах, то я б сказав, я задоволений. Але так, як ми підібрали команду, який у нас був склад, як все складалося, то, звичайно, хотілося більшого.
Іван Макаренко став найкращим спортсменом року з неолімпійських видів спорту. Чоловік є майстром спорту України з міжнародного класу з гирьового спорту. А от Софія Кушнір стала найкращою спортсменкою року з неолімпійських видів спорту. Дівчина представляє нашу державу на міжнародній арені з сумо та пляжної боротьби. Наставниця Софії Наталія Белаш була визнана найкращою тренеркою року з неолімпійських видів спорту. Разом із тим, найкращим тренером року з неолімпійських видів спорту став Олександр Чмир, заслужений тренер України з комбат-дзюцу. Меценатом року назвали Олександра Рязанова, а номінація «Спортивна слава Рівненщини» була вручена військовому Зе Ес У, тренеру та члену Національного олімпійського комітету України Петру Нагорному. Також Петро Нагорний є віце-президентом Федерації греко-римської боротьби в Рівненській області. Цьогоріч саме федерація нашого краю стала найкращою в Україні вперше у власній історії.
Це срібна нагорода Парвіза Насібова на Олімпійських іграх в Парижі, плюс бронза чемпіонату Європи, плюс додатково це і бронза Владислава Солодчука на чемпіонаті світу, чемпіонати України також в рейтинг пішли. Тому в загальному підсумку вийшло, що Рівненщина виграла першість в сезоні двадцять четвертого року.
Цей рік, каже начальник обласного управління у справах молоді та спорту Віталій Ліпський, пройшов під знаком Олімпійських та Паралімпійських ігор у Парижі. На Олімпіаді Рівненщина була представлена трьома спортсменами. Вперше поїхав наш лучник та велоспортсмен. А на Паралімпіаді представництво Рівненщини було із дванадцяти спортсменів. На Олімпіаді завоювали срібну медаль, а з Паралімпіади наші спортсмени привезли шість нагород. Потішили й інші спортсмени та команди.
Можна вважати, що при всій складності рік був досить вдалий.
У номінації «Об'єктивність та компетентність» відзначили і наш телеканал ITV media group. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.